Всім привіт на каналі SnapThatBack, з вами Аким, і сьогодні у нас нова рубрика — це новини. І я вам сьогодні розкажу про всі найкрутіші колаби, релізи, всі найпопулярніші події в снікер-індустрії. Погнали! Всі ми знаємо, яка найпопулярніша новина цього місяця, але давайте спочатку почнемо з розігріву, тому що, ну, про Kanye West потім поговоримо. Спочатку обсудимо якісь круті пари, які будуть виходити в листопаді. Перша пара — це українські форси, колаборація з Ambush. Якщо бачили, ось зараз прикріпимо фотки. Їх фішка — це те, що swoosh вилазить назад і дуже прикольно смотриться. Головна особливість колаборації з Ambush — це що в них дуже крута шкіра. На мою думку, найкрутіші кросівки до Дня перемоги. Наступна пара — це Jordan 1 High Lost and Found. Ось у нас в наявності є такі форси Color of the Month, це та сама колекція, Nike нова фішка — робити на ювілей пари якісь супер шкіру в парах, і взагалі увага до деталей набагато вища, ніж в звичайних форсах. Ось у нас в наявності ці білі, в них, по-перше, зубна щітка, по-друге, крутий бокс, там бумага, наче якийсь колаб. Дуже м'яка, приємна шкіра, ну, шнурки, тобто все добре. Ось це прям ідеальний варіант форсу. Перейдемо до пари Lost and Found. Це така сама, але це Jordan 1 High, і там в них фішка в тому, що частина шкіри наче з 85-го року. Тобто вона застаріла і трохи злазить. Якщо подивитися зараз на пару Чикаго, це вона коштує десь приблизно $1000, тобто дуже crazy уровень ресейлу, тому пара на перепродаж дуже крута, але такий факт, що ось є GS пари для підлітків або жінок, і ось в них вже 2000 пар забекдорили. Тобто магазини вже віддають цю пару реселерам, а релізу ще не було. Реліз у них буде 18 листопада і рітейл $180. Ну, розумієте, я предполагаю, десь 500-400 десь, ну, може 350 ще доларів.
Минут 10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого утра.
Один з найкрутіших релізів листопада. Третє, це Jordan анонсував свою лінійку Джорданів на весну 23-го року. І також там такі дві пари, це п'ятірки і одинички, але вони будуть в українських забарвленнях. Це також дуже прикольно, що Jordan так робить. Там ще є з Elephant Print круті одинички та четвірки і п'ятірки. Тобто ми зараз ставимо фотки, дуже крутий лайнап. І зазвичай не обійшлося без четвірок та п'ятірок. Jordan починає їх форсити, вже четвірки наближаються до одиничок популярності, дуже багато їх в місті бачу. Але по прайсу не дуже, тому що ось від $300 десь стартують, дуже лімітовані. Але ось в наступному році готуйтеся, що четвірок та п'ятірок буде дуже багато. Тому зараз, ну, навіть не знаю, якщо вас не засмучує те, що всі будуть в них, то можете якби покупати. Ну, але ось вони будуть як мінімум набагато якісніші, ніж одинички. Міди або low. Переходимо одразу до четвірок. Четвірки будуть в колаборації з A Ma Maniére. Це магазин-ретейлер, у якого було вже 3 колаби, якщо не помиляюсь, з Nike.
Були трійки, єдинички та двійки, всі дуже крутої якості, клієнти нас замовляли, ми торкалися. По якості дуже багато уваги до деталей. A Ma Maniére завжди дуже круті колаби робить, і ось трійки виросли в ціні зараз десь 350-400 доларів на стоці. Дуже крута пара, і ось виходять четвірки з нубуку, ну, не така буде шкіра якісна, певно, звичайно, нубук, але дуже круті. Ми робили відео про четвірки, в яких відклеїлася підошва.
Просто реально Мерседес. Дуже жирні, дуже круті. І насправді це саме та пара, яка вартує двадцятку гривень. В принципі, віддаси і взагалі не пошкодуєш.
Нещодавно на каналі. І ось там буде така сама преміум стелька з подушечками. Дуже крутий реліз. Якщо взяти їх по рітейлу, це прям дуже крута пара. Рітейл у них буде 225 доларів. Наступна пара — це п'ятірки в колаборації з DJ Khaled. Зазвичай, якщо знаєте, всі колаборації з ним це десь дуже лімітований, 3 тисячі, 5 тисяч доларів, навіть вище на стоці. Там їх дуже лімітована кількість виходила, і це перший його реліз, який буде прям дуже великий, і там буде три забарвлення. Поки що виходять такі помаранчеві Джордани. І у нас якраз ось з'явилася в наявності колаборація Креп також з DJ Khaled. Якщо що, ось замовляйте на сайті. Всі позиції в червоному кольорі, тобто лімітована версія. Дуже прикольно. Ну і п'ятірки будуть круті по якості, так що теж дуже крута пара. Наступна новина — це злили фотки нових оффвайтів. Цього разу нова якась модель, називається Terraforma. Пара не дуже схожа на ось ці Louis Vuitton, які ось жіночі, ось такою підошвою зігнуті, дуже специфічна. І як інвестиція ця пара не дуже буде, ціні сумніваюся, що буде рости, але пара цікава. Ну і прикольно, що Nike щось випускає з Off-White, якби продовжує цю лінейку. Наступна пара — це колаборація з Дрейком. Білі Force звичайні, але там на підошві написано Certified Lover Boy, це відсилка к його альбому, який вийшов в минулому році. І фото цієї пари вже гуляють по інтернету більше року, і нарешті буде реліз, і там кожа теж дуже хороша. Якось я говорив про Lost and Found Jordan та Force Color of the Month. Дуже крута шкіра і реліз крутий. Ну, це буде бренд Nocta, але Nocta — це якби бренд Drake. Реліз буде 2 грудня, і, ну, це десь через місяць. Рітейлу поки що немає, ну, десь буде десь 120-150 доларів, ну і resale десь 200-250, десь так. Пара дуже користується попитом. І, до речі, якщо хочете взяти собі колабу з Дрейком, нещодавно виходили його пара, така чорно-жовта, нові Air Max, і вони дуже впали всі на стоці, і там я трогав їх, дуже крута шкіра.
Моя рекомендація десь 150-200 доларів, вони ваші. Може, якщо рідкий розмір, дорожче, але прямо за цю ціну дуже крута пара, і це колаб з Дрейком. І як же без данків, але це дуже круті данки. Я навіть скажу, що це найцікавіші данки за ось весь рік, тому що це спеціальне видання. Ви коли відкриваєте коробку, ви бачите не данки, ви бачите ще один такий пакетик чорний, і там нарисовано три пари, тобто три забарвлення, і невідомо, що там буде зовні. Навіть артикул коробки без номеру, просто написано ось Hoof і Nike Dunk. Да, це колаборація з брендом Hoof. І там ви коли відкриваєте, тобто невідома пара, і ви коли бачите, ще такий прикол, зараз прикріпимо фотку, там сама шкіра, її можна проколоти, відрізати саме шкіру, не тканину. І під шкірою буде tie-dye принт. Це дуже незвичайно для Nike, така увага до деталей. І прикол в тому, що це Nike SB, але там язичок буде звичайний, і шнурки там теж звичайні, не зрозуміло, чому SB. Але якість там буде дуже крута, і реліз дуже якийсь надзвичайний, ну, якщо навіть не знаю, який буде до них resale, але, ну, це того варте. Як мінімум для того, щоб ви отримали емоцію, коли відкриваєте пару і не знаєте, що буде зовні. Також не обійшлося без бренду Supreme. Нещодавно була колекція з North Face, і зараз у них чергова колаборація з Nike. Якщо чесно, ось Supreme вже якось не дуже популярний, ну, якби не такий хайповий, і коли його носиш, вже задумуєшся, чи варто це того. Тобто це вже бренд не такий, як був у 2018 році, але ось колаборації з Nike дуже вражають, специфічні, прикольні дизайни, такого на ринку дуже мало, і, ну, дуже незвичайні колаби. І ось будуть Air Max 5 листопада. І крім Nike, Supreme ще зробили колаб з Вансами, але це було в кінці жовтня. Там буде звичайний принт, як в клітинку, але будуть сваровські брилянти, і там рітейл щось $300. Пара прикольна, але не рекомендував таке брати, дуже специфічно, особливо за такі кошти. Переходимо плавно до Kanye West, але спочатку почнемо з бренду Balenciaga, яка також з ним порвала всі стосунки. Balenciaga зробила колаб з Adidas. І я зараз говорю не про Triple S. Це дуже вражаюче також, що вони зробили Triple S 5 років після релізу цієї моделі, яка вже, ну, взагалі не популярна. Не знаю, дуже специфічно, як в цьому можна ходити, я не розумію. Особливо там рітейл $1200, щось таке. Але випустили пару зі Stan Smith'ом, колаборацію. І щоб ви розуміли, ось уявіть, що у вас є друг-скейтер, і ви ось даєте йому Stan Smith, він в них гоняє на скейті там рік, Вони повністю вбиті, він вам віддає їх, просять $850 за це. Ось така пара ось вийде за Balenciaga. Ну, це просто треш. $850 за кросівки, які поношені. Тобто, ну, там просто вони вбиті, там навіть стерта підошва. Дуже цікаво, як вони це зробили тобто на производстві в Китаї або десь в Італії, я гадаю, да? Там просто крута шкіра, але вони повністю вбиті. Я не знаю, чи вони носили їх, чи просто так зробили, але, ну, незвичайна пара і, ну, $850. Це просто за вбиті Стен Сміти. Якщо чесно, ви просто можете купити чорні Стен Сміти, поносити і, ну, буде те саме. І переходимо до найпопулярнішої новини цього місяця. Це те, що Yeezy та Adidas порвали стосунки, тобто повністю. Кані вийшов на зв'язок з парочкою новосних каналів та почав висказувати якісь свої думки про щось таке дуже специфічне і, ну, багато негативних думок, і всі просто почали чути це та просто канцелити його всюди. І взагалі, чому ми почали про це говорити, це те, що всі Yeezy перестануть випускатися, і вже в нас багато клієнтів почали викупати ці Yeezy просто пачками, тому що розуміють, що через рік-два вже вони виростуть так в ціні, тобто, тому що це буде такий дефіцит. По моїм прогнозам, десь, мабуть, через півроку, рік вже буде такий видимий рост ціни. Зараз, ну, там 50-30 доларів, там, ну, незначно, ще їх багато. Але через рік це буде дуже дефіцит такий великий, і рекомендуємо брати прямо зараз їх, тому що зараз це ось найвигідніший момент, щоб їх купити. Самий такий прикольний факт, те, що Adidas мають права на Yeezy дизайни, тобто є список моделей, які вони можуть теоретично робити, але без надпису Yeezy. Ось вже злили список цих пар, і зараз я продиктую. Ну, по-перше, тобто не засмучуйтесь, 350 будуть, але будуть без надпису Yeezy. Тобто буде такий самий кросівок, по якості все те ж саме, але наскільки ось розуміємо, зараз всі говорять, що просто будуть такі самі Yeezy без надпису. Тобто все те ж саме. Наступна пара — це фомранери. Ну, насправді, я вважаю, що десь через рік Adidas має повне право зараз там виписати 30 забарвлень, і їх буде так багато, що просто і прайси дуже впадуть. Просто будуть такі самі, тут навіть Yeezy не написано на цих. Я вважаю, що будуть просто такі самі кросівки, просто без надписі Kanye, ось на коробці, без, просто буде Adidas Foam Runner. Третя пара — це ваші улюблені 700. Зараз дуже користуються попитом. 500 700 — це, ну, зараз прямо у нас багато клієнтів замовляють. І особливо цей факт, що вони світяться в темноті, дуже прям всіх підкупає. І будучи 700 V2, і ось ці, насправді, найцікавіша така пара, це ось ці Yeezy, якщо не помиляюся, 750, які були самі перші в 16-му році. Високі замшеві.
Підошви від 350-х, але високі. Ось це цікаво, тому що їх не було з 16-го року, і якщо вони вийдуть під надписом Adidas без Yeezy, то буде дуже круто. І, як завжди, хочемо зробити ексклюзивний розіграш для Ютубу. Вгадайте ціну на Yeezy 500 чорні, чисто чорні, Utility Black. Ось тут буде фотка. Через 2 тижні після цього відосу. Тобто ми через пару відео скажемо результати. Давайте на 10 US, чисто чорні, пишіть ваш прайс в коментах, і ми підсумуємо і розіграємо Big Mac меню для переможця. Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Я ж розговорюю зараз. <clears throat> Дуже дякую. Щас.